Гуляли ми сьогодні центром Києва, прямо напроти ЦУМу, там є зупинка, ну, хто знає, це напроти Перепічки. І там напроти зупинки така, знаєте, голова у вигляді яйця. І зверху приліплений цінник 17 гривень. <laughs> Я не стримався, я сфоткав і поставив в себе в телеграм-каналі. Ну, це ж не я вигадав, я просто передаю народну творчість. Виглядає прикольно. Ви знаєте, просто те яйце, чи то та голова під яйце створена, чи яйце під ту голову. Але проблема ось в чому. Яйця в історії, броніки, які пробивались в історії, історії з харчуванням, з постачанням, з відкатами, з мільйонами доларів в воєнкомів, в різних інших людей вже в історії. І ніхто не відповідає за це. Ніхто. Оці люди, як би народ не клеїв їм на лоба 17 гривень, і ще яку-небудь, як би народ не описував це в себе в телеграм-каналах, як би народ не привертав до цього уваги, не існує правової оцінки, яка б була реалізована до кінця. Тобто ці люди, вони нормально себе почувають, вони повиїжджали, частина з них, з величезними статками, вони будуть потім мемуари писати, вони там ходять на різні тусовки, ну там, звідки вони, в принципі, і приїхали до України. А тепер вони там, а ми тут з усіма небезпеками потенційними, які є. От я зараз, ми думаємо придбати одну штуку, і вона, ну, не дешева, скажімо так. І я от сиджу і думаю, а от варто це робити в умовах того, що відбувається. От Лера, це ви знаєте, дружина моя, вона каже, варто, тому що життя йде і його не можна зупинити. Мені не буде вже умовно 40 і не буде 35. Мені буде тільки 50, 55 і так далі. І життя капає, воно закінчується. І ти не знаєш взагалі, а от тобі потрібно це робити чи не потрібно. Тобі потрібно себе якось балувати, щось собі купувати. Чи все, чи потрібно просто натягнути на себе все, що можна, всю біль, яка є в країні, і так дожити своє життя. Ви знаєте, на фоні всього, що відбувається в Україні, на фоні того, що відбувається на фронті, на фоні того, що гинуть люди, навіть те, що я вам розповідаю, виглядає трішки дивно, правда? А оцим людям з яйцями на лобі їм нічого не соромно. Фото, телеграм, в шапці профілю. Прикольно виглядає.